Я використовую тільки класику. Зараз спробую пояснити в двох словах, чому. По-перше, презентація. Мені дуже подобається презентація класики. Тобто, якщо ми використовуємо той самий стік, я пакетом мало ловив. Сьогодні буду намагатися, сьогодні-завтра, але в цілому от презентація зі стіком, коли у нас окремо от грузило, повідець, там на сантиметрів там 10-20, там, в залежності від умов і монтажу, як ми ловимо. І у нас просто лежить гачок з попапом, і через те, що сітка розтворяється у воді, просто гарненька купка корму. Все. Тобто риба, якщо буде підходити з цієї сторони, вона більше нічого не побачить. Якщо ми використовуємо флет-фідерні годівниці, то у нас ось годівниця, від неї йде над цією годівницею гачок, і